перше жовтня – День українських захисників та захисниць. Від Києва до Одеси, від Запоріжжя до Луцька і не лише. По всій Україні сьогодні вшановували і дякували нашим незламним захисникам. О дев'ятій нуль нуль була оголошена загальноукраїнська хвилина мовчання. На вулицях, вдома люди на шістдесят секунд завмирали, віддаючи шану українським військовим. Захисників та захисниць сьогодні привітав головнокомандувач Зе Ес У.
Хай береже вас Бог і покров Святої Богородиці. Дякую тобі, кожен захиснику і кожна захисниця.
На Донеччині ціла родина опинилась під завалами власного будинку після атаки терористів Р Ф. По Дружківській громаді вдарили, ймовірно, ракетами комплексу С триста. Поранених чоловіка з дружиною, їхнього шістнадцятирічного сина та бабусю визволяв сусід-рятувальник. Загалом в результаті обстрілу пошкоджено п'ятнадцять приватних житлових будинків та господарських споруд. Уночі росіяни масово атакували шахедами Черкащину. Є влучання по промисловій інфраструктурі в Умані. Виникли пожежі на складських приміщеннях, зокрема, де зберігалось зерно. Постраждала одна людина. Зграя ворожих дронів атакували прикордонників на Харківщині. Чотири російські безпілотники на висоті п'ятдесяти метрів над землею намагалися наблизитися до захисних споруд. Прикордонники вчасно помітили смертників та подавили їх з допомогою антидронової рушниці. Невідомі безпілотники завітали до Сочі. РосЗМІ пишуть про атаку аеропорту та скасовані рейси. В мережі публікують кадри. Офіційно цю інформацію в терористичній Р Ф поки що не підтвердили. В аеропорту заявили, що роботу відновили. Про атаку безпілотників повідомляли і в Смоленську. Крім того, за даними Міноборони терористичної Р Ф, невідомий безпілотник знищили над Краснодарським краєм. Останній маршрут окупантів. Український дрон атакував Б М П три росіян, що мчала на повній швидкості. Від влучного удару бійців сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади один терорист загинув, ще двоє окупантів отримали поранення.